Всім привіт! Знову мангрові ліси, затоплені берега, де можуть з'їсти комарі. Знову буде риболовля на махову вудку. Не знаю, може комусь не подобається, а мені подобається. Тому я ловлю на те, що мені подобається. Хочу сьогодні знову спробувати в старих місцях, спробувати в нових місцях, покормити, пошукати, походити. Вода в річці падає і потрібно не прогавити той момент, коли якраз от буде у риби гарний кльов. Тому що коли вода впаде до мінімального рівня, тоді вже тут просто нічого буде робити. Тут хіба що якась буде уклійка. Ну, я чекаю карася. Коли ж, чи в цьому році буде карась, чи не буде. Якщо буде, то це буде прекрасно. Спочатку, перед тим як ловити, я пройдусь і хочу підкормити кілька непоганих місць, а потім уже буду ловити. Снасті там розкладати, таке інше. Для початку я хочу пройти по річці і вибрати там 3-4 нормальних місця, де можна буде і вудку закинути, посидіти, половити. І ці місця я відразу підкормлюю. О, потім прийду, буду пробувати ловити. Ну і буду по них ходити, перевіряти. Коротше, ось так. Прикормлю нормально. Куди ж? Тут я вже ловив, пам'ятаєте, траву вже видно. Води спало, до речі, десь 30 сантиметрів за 3 доби. Третє місце. Ну і п'яте місце підкормив. Буде в мене 5 точок. Це не знаю, другу вудку розкладати чи не розкладати. І хочеться, тому що можна пробувати на дві різні наживки. Черв'як, герус чи пінка там. То я розкладу вудочку.
Опа! Іди сюди. Плітка, перша рибка. Перша пліточка. Комарів багато. Буду включати пристрій від комарів. Думав, може, обійдусь без нього. Ні, не виходить. <laughs> Садок з рибою буду закидати трошки в стороні від того місця, де я ловлю. Краще кілька зайвих метрів ступнути, чим садком розпугати рибу, яка під берегом клює. По наживці все просто. Це герус. В цьому місці просто достатньо місця, <laughs> так сказати, щоб закинути дві снасті. Ой, а вже через кілька днів знімається заборона на річки, то там взагалі можна, тоді буде і 3-4. Ну, це хто любить. Мені двох вистачає. Дві вудочки взяв. Ото і пробуєш. Одну можна в проводку, іншу можна в одну пускати. Там щось не клювало, то одну плітку витягнув і все. Прикормки закинув, потрібно чекати. А тут, а на нове місце прийшов, вже ось друга. Одна так нормальна, ця така меншенька. Але тут клює. Треба сюди переходити садком. Ну, для того я і кормив аж 5 місць, щоб було куди походити, пошукати рибу. Треба сюди приходити. Тут непогано, я думаю, буде. А там, хто я знає, може бути дві і на тому кінець. Приніс іншу удочку, тут місце дозволяє. Щось на геруса клює. Якась дрібнота. Я вирішив, щоб садок з собою не тягати, я буду рибу складати у відро. Опа, ще є рибина. О, це уклійка. Жирна уклійка.
Звісно ж, кльов не як з кулемета, але потрошку щось прокльовує. І потрібно більше ходити, шукати рибу, тому що кілька рибин піймав і на тому все. Хочу відповісти на кілька питань, які найбільше цікавлять. Коли поїду на чахонь? І друге питання, коли буде фідер? Вчора їздив у розвідку на чахоню. Нуль. Жодного клювання. Я навіть камеру не розкладав, тому що були такі умови лову, що не хотілося нічого знімати. Ну, саме головне, що я перевірив місце там, де я ловлю чахонь. Нічого не клює. І попутно сиділи фідеристи. Фідеристи сиділи на глибинах таких, напевно, ну, може, метрів 6. Зрозуміло, що там не буде нічого. В них нічого й не було. Там кілька носарів піймали. Ну, вони рахується взагалі. А чому не ловлять на мілинах? Тому що до мілин просто не добратись ніяк. Ніяк. Тому коли буде фідер і коли буде чахонь, ну, не знаю. Важко сказати, не буду гадати. Ну, поки що ще нічого не клює. Оце не знаю, чи риба не хоче клювати, чи її тут немає. Перестало зовсім нічого. Ні на пінку, ні на геруса, ні на черв'яка. Я взяв одну вудку, пройшовся ще по трьох точках, які я підкормлював. Там також жодного клювання. Тому такий варіант. Або сидіти тут, чекати, коли воно розклюється, підійде сюди ще якась пліточка. Або брати вудку і йти далі шукати, пробувати в інших місцях. Можливо, саме зараз ще поки що вода висока і тут риби мало сконцентрувалося. Десь вона ще лазить не там, де потрібно мені. Ну, як бачите, комарів біля мене значно поменшало. Літають, але вже так не кусають. Коли приходиш у нове місце, там відразу їх налітає такий рій, пару сотень. Там проходить хвилин 5, вони вже зрозуміли, що тут щось не так, і вони розлітаються.
Я, може, тоді в огляді забув сказати, що тут немає ніяких батарейок, немає ніяких зарядок. Тут просто балончик газовий і пластина, все. Ніякої електроніки. Якесь клювання було. Одноразове. Дивись. Було ще клювання на пінку, але я пізно побачив. Пізно підсік. Опа. Ще є рибка. Щось крупняк не підходить. Тут в рясці і в пуху, який вже пішов по воді, погано видно поплавці. Але я кидаю їх дуже близько під берег, тому що риба під берегом клює. Ну, також одна з причин, чому на Десні зараз погано ловити, тому що там повним ходом пливе пух, який забиває снасть. І якби при повному безкльові, да ще й пух, о, то ще те задоволення. Тому навіть отака риболовля, коли клює невелика рибка, мені приносить більше задоволення, чим мучитись десь там і нічого не піймати. Сала я сьогодні не брав, але ніж. Що я буду робити з ножем? Ніж на таких риболовлях обов'язковий, тому що це не на стадіоні ловити, де немає кущів. Тут частенько потрібно якусь гілочку відрізати, тому що ну ніяк ти не закинеш навіть 4-метровою вудкою. Ніяк. І тому потрібно розчищати місце для лову. І от коли не клює, я можу там десь поряд спробувати якесь інше місце собі зробити. Не на сьогоднішню риболовлю, так на майбутню якусь. Що ж воно там так клювало? Клювало так, що майже нічого і не об'їло.
Тут там що? Так, клює на цю щось. Йо-моє. Обманула мене. Треба не сидіти на місці, а ще раз пробігтися по прикормлених точках, міняти якісь місця, тому що, ну, риба не припливе здалеку. О-о-о-о-о-о. Є. Перша проводка на новому місці. І відразу перша рибка. Тут я кормив. І от бачите, тільки я перейшов на нове місце, комарі ще... Знову клює щось. Комарі ще не звикли до димку і починають бушувати. Ух ти, оце клювало. Так, треба не кричати, тому що можу розпугати рибу. Клюєш під самим берегом, а я тут розгалдівся. Опа. Знову є. Поки що відро складаю, а потім в садок. Ну, комарі це не так страшно, а от мошка, коли вона вилітає, то взагалі не можеш сидіти. Ну, мошка у нас місцями. Тут біля річки мошки немає. Біля Десни там 50 на 50, там мошка і комарі. До речі, сонце світить на воду, і я в окулярах бачу, плавають на воді цьогорічні щучки. Вони такі розміром десь сантиметрів по 5, по 6. Ось дві штуки пливе зверху. То значить нерест пройшов вдало. І під осінь вони вже будуть такі грамів по 200, по 300. Якщо, правда, їх ніхто не з'їсть, тому що такі щучки це корм всього хижака, який є в річці. Щуки, окуня. В Десні таку щучку їсть судак, жерех, навіть головень буде ловити. Хто там ще може бути? Ну, сом, зрозуміло. Ой, йо-майо. Це ж треба так. Потягнуло прям отак. Нове місце. Трошки перейшов. Піймав рибку.
Коли риболовля пошукова, то друга вудка — це як прив'язати гирю до ноги. З двома незручно, я одну відразу десь залишаю на якомусь місці, потім, коли я вже, якщо щось цікаве знайду, і там можна буде на дві вудки, я її можу другу брати. А так з однією, там половив, там половив, переходиш, переходиш. Ну і бувають такі місця, як я вже сьогодні показував спочатку відео, ну де там пройти з речами дуже важко. Та дивися, щось клює, а підсікти не можу. Одна проводка, і зараз я змінив трошки глибину лову, то я так, щоб гачок біля самого дна, а навіть іноді по дну волочився. Тепер я підняв трошки вище, поплавець з гачком почав... О! Хто тут так клює? Заглибило як. Нирнув під воду. Поплавець пропливає швидше. О, вже клює щось. Ну давай, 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 давай. Ну, отак. Густірочка. Як же вона поперла. Поплавець під воду і пішов. Ну, якщо порівнювати сьогоднішню риболовлю і минулу, коли я сюди приходив, то сьогодні клює, ну, може, в два рази краще. Щучка біля поплавка плаває. Малесенька, як я вже казав, отака. 5-сантиметрова. Їй може місяць. А от там іще одна плаває. Через місяць вони будуть вже такі сантиметрів, може, до 10. Ну це радує, що щучка є. Але чому не клює окунь? Не знаю. Взагалі жодного окуня. Що минулого разу, що сьогодні. Знову густірка. Як у нас кажуть, лаврушка. Як на фідер вона почне клювати. О, не можна відбитися. <laughs> А сьогодні так і радий такому ловив би, аби клювала. Прийшов на старе місце і тут трошки рибка клює, висмикую плотвичок. Я думаю, чого не клює карась? Ну, я пробував ловити на черв'яка.
Не було нічого. А може зараз уже буде. Треба одну вудку закинути на черв'яка. Тому що на геруса карась клювати може в теорії, але я його ніколи на геруса не ловив. Опа! Знову плітка. О-о-о-о, тут щось на іншій вудці так потягнуло різко. Та наче і вже є. Оп, є. О, який кльов пішов. Не забувайте, що в першому закріпленому коментарі, а також і в описі під відео я залишаю посилання на снасті, якими користуюсь на риболовлі. Ну що, пробувати на черв'яка чи не пробувати? Можна би попробувати. Опа! Ай, ё-моё. Хтось на черв'яка клюнув і зійшов. Не побачив. Так водило непогано. Так оце думаю, це чи прикормка почала діяти, чи просто в риби під вечір кльов розпочався. Ай, та це якийсь знову на черв'яка. Я це під самим берегом закидаю. Трошки воно там несе течією. О!
На черв'яка, якщо і клює, то або плітка, або густірка, а карася немає. А чого карася немає? Ну, може бути, що він іще, як я казав, десь лазить по кущах. Тому що, якщо порівнювати з минулим роком, то води, звісно ж, багато, щоб ловити карася. До металу <laughs> притронувся. Воно і гаряче. Для того тут і решітка пластикова, щоб руки не пікати. Ну, не знаю, ще з півгодини, максимум годину ловлю. Ще хочу взяти вудку, знову пройтися по старих місцях, попробувати там, що воно буде. Боже, як воно виходить? Піймав 3-4 рибини, там 2, може одну. Інша пугається і кудись відходить. І потрібно час, щоб вона знову прийшла на точку. Ух ти, що воно там клює? Хто він там клює, що за риб? Зверху почала гуляти верховодка. Може, це вона клює. Ну, я ловлю на глибині більше метра, тому не знаю. А пробував ловити по малій глибині, може там уклійку половити, буде клювати. Не клює чомусь вона. Може, не голодна. Сміття поверху багато, і пух, і ті самі ж геруси пливуть, і всякі жуки. То їй хватає корму. Все, буду я збиратись додому. Чесно сказати, наловився. Сьогодні клювало краще, ніж минулого разу, але ще багато води. Вода мутна. Ну, скоро вже просвітліє, я думаю, буде клювати краще. Можна тоді тут навіть пробувати ловити щуку, тому що щука ганяє. Поки я сидів, так Під берегами ганяє малька, але стоїть в таких місцях, звідки ти її на спінінг не дістанеш. Або там дуже мілко, або багато гілок і трави. Більше піймав, але сьогодні така риба дрібніша. Якби можна було довше половити, і я більше ходив, то я думаю, піймати можна і краще, але і цього достатньо. Колись у мене питали, яку я рибу люблю найкраще зі смажених. Це карась, але карась розміром максимум до такого. Все, що більше такого, то вже одні кістки. Так, можна нарізати там туди-сюди, ну оце найсмачніший карась. Тому можна там щось і так подумати і підсмажити, якщо б дуже добре підсмажити, як я люблю. Добре, я їду додому. Не забувайте, що комарів і мошок тьма, тому, щоб не зіпсувати собі виїзд до води, щось беріть від комарів і мошок. Дякую за перегляд, до побачення.